Школа – це слово відгукується світлим почуттям душі кожного. Школа – це головний щабель в житті людини. Вона формує характер, вчить правильно ставитися до навколишнього світу. Школа – це місце, де ми переживаємо перші радості перемог і намагаємося приховати сльози поразок. Школа відкрила перед нами тисячі доріг і допомогла вибрати одну, свою. Школа подібна до саду, в якому традиції сягають корінням глибоко під землю. Гілки могутніх дерев тягнуться до неба, як учні до знань, а їх переплетіння створює тендітну сіть, що нагадує тонкощі людських відносин. Летять роки, йдуть і приходять учні та вчителі. Багато чого забувається, але в кожному з нас залишається тепло рідної школи.
Школа для мене – це повернення в безтурботне життя. Це момент, коли формувався фундамент наших особистостей. Це часи, коли проблемою здавалась контрольна, про яку забули попередити, а найбільшим страхом це З Н О та вступ до університету. Це місце, до якого відсутній наразі доступ, але це місце в серцях у кожного з нас. Вірю, що всі зустрінемось разом у стінах рідної школи.
За роки навчання найбільше свято, яке мені запам'яталося, це День усіх закоханих. Зранку була чудова атмосфера, всі, всі дарували один одному валентинки та зізнавалися у коханні, а ввечері був розкішний вечірній бал.
Школьні роки. Це саме найкраще, що в нас було в дитинстві. Я дуже добре пам'ятаю наші школьні спортивні змагання, і це було дуже круто. Як ми виступали на Новий рік. Так, ще пам'ятаю, коли по дорозі до школи зранку йдеш і вчиш хоча б якусь частину віршика, тому що ти не вивчив її вдома.
З моменту, коли пролунав мій останній дзвоник у стінах рідної школи, минуло майже вісім років, тому важко пригадати цей день у деталях. Але назавжди закарбувалися в пам'яті щирі сльози, останні настанови та відчуття підтримки кожного вчителя, який вклав у нас частинку своєї душі. Для мене особливо незабутньою була розмова з Анною Олександрівною, яка позбавила мене страху перед вступом до університету та допомогла зробити правильний вибір. За це я завжди буду вдячна їй та кожному вчителеві, який вболівав за нас у такий важливий час.
Ювілей школи – це дуже важлива дата. Вона говорить про те, що пройдено шлях довжиною в п'ять десятиліть. Це багато чи мало? Завершення шляху чи початок нової дороги? Одне знаємо точно – це роки великої праці, радість перемог, низка поколінь, красиві і добрі традиції, які дбайливо зберігаються і передаються з покоління в покоління.
Привіт, люба моя азовська школа! Хочу привітати тебе з ювілеєм, з днем народження. І, по-перше, хочу сказати слова щирої вдячності своїм вчителям, які вкладали в нас не тільки знання, а й своє серце, свою душу, намагалися розвивати в нас і творчі здібності, і привити працелюбність, і як ту скарбничку вкладали найкращі людські якості, я кожного свого вчителя згадую з великою вдячністю. І мені хочеться побажати, щоб вчителі, учні тебе сприймали як свою родину, як свою сім'ю, до якої хочеться повертатися, і традиції якої хочеться наслідувати і потім нести далі. І щоб ти була для кожного справжнім другом, справжнім наставником, тією основою, тією базою, з якою вже потім не страшно буде йти в доросле життя. І я вірю, що в тебе все буде якнайкраще. Ще раз зі святом. Твоя учениця, твоя випускниця тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року Остапенко Інна.
Наша сім'я завжди нашу школу згадує з теплими спогадами. У кожного свої спогади в нашій сім'ї, у кожного своя історія.
Хочу побажати вчителям міцного здоров'я та мирного неба.
Скорішого повернення додому, щоб школа відкрила свої двері і нарешті пролунав дзвоник на урок для школярів.
Добрий день. Поздравляю всіх випускників з черговою річницею Азовської сільської школи. Дуже хочу побажати здоров'я всім, закінчення війни. Також хочу добрим словом вспомнити своїх вчителів. Це класного керівника Амурова Віктора Івановича, який навчив фізиці, розумінні фізики, техніки і тому подібне. Жука Миколу Федоровича, який вчив географії та праці.
Ну, а також хочу е, Лідію Тимофіївну, зараз Ковпак прізвище, вчительку української мови та літератури, а також інших інших всіх наших вчителів.
Друзі, всім привіт! Хочу вас привітати з ювілеєм нашої Азовської загальноосвітньої школи. Їй сьогодні виповнилось п'ятдесят років. В першу чергу хотів би привітати наших учителів, адже вони справжні професіонали свого діла. І незважаючи на те, що я не хотів вчитися, все одно мене ця школа і ці прекрасні вчителі багато чому навчили, за що їм дуже велике дякую. Азовська ЗОШ, ти дуже крута.
Вітаємо нашу рідну школу з ювілеєм!
Щиро дякуємо нашим вчителям за виховання та освіту.
Бажаємо нашій школі багато років процвітання.
Успіхів у вихованні підростаючого покоління.
З ювілеєм, Азовська школа! Разом до перемоги!
Разом до перемоги!
Save me, save me. My world is in your hands. Save me, save me. My world is crashing, sinking, falling down.